Посниківська філія Довгошиївського ліцею Тарас Шевченко. Уривок з віршу «І мертвим, і живим, і ненародженим». Схаменіться, недолюди, діти юродливі, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя правда і слава, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, і більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, з гречкосіїв, і сонця правди дозрівать. В німецькі землі, не чужії, претеся знову, от би взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би й сиротою святими горами Дніпро.